Я думаю, що наша задача, і це об'єктивно. За інформацією Укренерго, нас чекає дуже напружена ситуація в енергосистемі та дуже жорсткі графіки відключень, які будуть тривати 1,5 місяця аж до кінця липня. Є декілька основних факторів дефіциту електроенергії. По-перше, це планові ремонти енергоблоків атомних електростанцій, які необхідно підготувати вже зараз до осінньо-зимового періоду. По-друге, це обмежена пропускна спроможність імпортувати необхідний об'єм електроенергії від наших міжнародних партнерів. І по-третє, це збільшення споживання електроенергії через спеку. І саме на останній фактор ми можемо впливати. Кожен мешканець нашого міста може впливати. Закликаю кожного запоріжця споживати електроенергію дуже і дуже відповідально. Поради дуже прості. За можливості обмежте використання потужних електроприладів. Від кожного та кожної з нас залежить, наскільки жорсткими будуть графіки відключень. Але, шановні колеги, ці заклики нічого не варті, якщо ми самі не покажемо приклад відповідального споживання. Від сьогоднішнього дня у місті Запоріжжі запроваджується ощадливий режим роботи системи вуличного освітлення. Він передбачає вимкнення кожної другої світлоточки. Графік роботи системи зовнішнього освітлення теж може бути скорочений за погодженням з органами Національної поліції. Крім цього, обмежується використання підсвітки фасадів адміністративних будівель комунальної форми власності, а також прилеглої до них території. Звертаюсь до містян, щоб вони з розумінням поставились до цих заходів. Це не наша примха. На жаль, це вимушене реагування на надзвичайну ситуацію в об'єднаній енергосистемі.